Нью-Йорк – місто можливостей, натхнення і фарб. Він наповнює вас вашим новим життям і не має ніякого значення, де ви бували і що бачили до цього. Головному місту США, яке ніколи не спить, є чим вас здивувати, але все описати словами просто неможливо. Тому ми зібрали найдивовижніші факти про нього. Місто складається з п'яти районів, званих Borough, і знаходиться в одноіменному штаті. Borough звуться Бруклін, Бронкс, Квінс, Манхеттен і Стейтен Айленд. З п'яти тільки Бронкс розташований на материку, Манхеттен і Стейтен Айленд – самостійні острови, а Бруклін і Квінс знаходяться в західній частині величезного острова Лонг-Айленд. Підводна частина Ліберті Айленд, де знаходиться Статуя Свободи, є частиною Нью-Джерсі, а не Нью-Йорка. Жителів Нью-Йорка називають нью-йоркерами, і всі вони в тій чи іншій мірі страждають посттравматичним синдромом. При згадці одинадцятого вересня навіть у чоловіків навертаються великі сльози. У Нью-Йорку найбільше метро у світі. Воно складається з чотириста шістдесяти восьми станцій і перевозить близько вісім мільйонів чоловік в день. Метро є як підземне, так і надземне. Лікар і медсестра – це дві професії, що входять в двадцятку найбільш шанованих професій у США. Середня зарплатня починаючої медсестри в Нью-Йорку складає приблизно сімдесят п'ять — вісімдесят тисяч доларів на рік. Дохід лікаря значно вищий. Щоб стати медичною сестрою в Нью-Йорку, треба закінчити університет зі степенем бакалавра і здати складний державний іспит. Деякі не можуть здати його по п'ять-десять разів. У Нью-Йорку найбільша кількість хмарочосів у світі. Empire State Building в даний час є п'ятим по висоті хмарочосом в США і тридцять п'ятим по висоті в світі. У нього навіть є власний поштовий індекс. З відкриттям будівлі було здійснено більше тридцяти самогубств. Madison Square Park, Washington Square Park, Union Square Park і Bryant Park раніше були кладовищами. В одному тільки Washington Square Park в тисяча вісімсот двадцять четвертому році було поховано більше двадцяти тисяч жебраків і померлих від жовтої лихоманки.
У Нью-Йорку існують ресторани всіх народів світу. Сервіс в нью-йоркських ресторанах відмінний, тому що за це прийнято залишати п'ятнадцять відсотків чайових. Немає сервісу – немає чайових, а зарплата у офіціантів невелика. В нью-йоркських ресторанах не обраховують, порції величезні і недоїдене можна віднести додому. Просто попросіть офіціанта зробити doggy bag. У Нью-Йорку багато бездомних. Основна їх кількість мешкає в Манхеттені. Там більше пішоходів і легше жебракувати. За статистикою, дев'яносто сім відсотків бездомних хочуть бути такими, і тільки три відсотки з якоїсь причини не можуть самі виплутатися зі становища. Влада Нью-Йорка оплатить квиток в один кінець для будь-якого бездомного, якщо для нього буде гарантоване місце для проживання. Перша піцерія в Сполучених Штатах була відкрита в Нью-Йорку в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Ціна шматка піци і вартість поїздки на метро в один кінець два долари сімдесят п'ять центів, приблизно рівні останні п'ятдесят років.